Всім привіт, друзі! Покажу зараз запаковані вам коробки. Це з неонками. ИН-03 називається, під пломбами повністю пачки. Ось це заводська пломба. Навколо ось так папером заклеєно. Зараз продемонструю. При вас зірву пломбу, покажу, що всередині. Бачите, все опломбоване. Це поверх пломби. Етикетка наклеєна. Ось так з заводу вони виїжджали. Мені досталися прямо запаковані, ніхто їх ніколи не відкривав, не користувався, абсолютно нові. От. І зараз при вас зірву пломбу, глянемо, що там всередині. Ходять слухи такі в інтернеті, що ці неонові лампочки, саме ця модель ИН-3. Так, тут такий картон. Що вона всередині радіоактивна. Там напилення було ізотопа якогось, щоб полегшувати запалювання тліючого розряду. От ми це і перевіримо. Однією я пожертвую, розіб'ю її і ми заміряємо детально. Але в іншому відео, в наступному, буде наступна частина, друга серія. Тут я тільки покажу, як вони виглядають вам зараз у макро. От перший ящик, коробка. Тут 100 штук, 10 рядків по 10. Печатка зсередини, ось тут ось така була під пломбою. І другу давайте вскриємо. І тут так само 100 штук, пару от повилітали від тряски. Ось так вони виглядають. Абсолютно новенькі. Ну і давайте на лінійці покажу. От в макро.
Є такі більш прозорі, є більш темні. Зараз подивимось. Це от, ось ці дві були в одній пачці. Це залежить, до речі, напевно, якесь напилення зсередини. Так, і давайте поближче вам покажу. Ще без спалаху. Так, і в макро. От у макро на сонці, без спалаху. Першу прозору вам покажу. Це ідеально прозора майже. Будемо заміряти радіоактивність в наступній частині всередини саме ось цієї, з тих пластинок. По альфа, бета, гамма випромінення. А от темно. Конструкція така сама, але скло, напевно, при запайці потемніло. А може це і всередині напилення якесь. Не знаю. Будемо розбиратися. При спалаху покажу. От. З фокусовкою, макро. В 3 рази збільшив. Зблизив. Ну все, всім до нових зустрічей.